Щоб, да, да.
Цьому надгробку сто тридцять п'ять років.
І йдіть сюди, подивитися те, ну, що ми знайшли спочатку.
Останні шістдесят три він пролежав край дороги, затоптаним. Камінь наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих зірвали з могили Миколи Луцевіна, тодішнього старости села Зазірки, що на Кролевеччині, впевнені пошуковці, члени громадської організації «Воргол» та дослідники.
Цей надгробок е, майстер міг робити, ну, більше року. Тобто ось всі, от він, як тільки закінчилася посівна, закінчилося все, майстер сідав за цей камінь і робив, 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 ну а потім, потім продавав комусь із досить знатних людей. Ну, належав теоретично дворянину, зараз розкопаємо, подивимося.
За кілька хвилин надгробок відкопують. Науковець підтверджує, пам'ятник з могили старости.
Здесь покоится прах раба Божия Николая Васильевича Луцевича, скончавшегося двадцать второго марта тысяча восемьсот восемьдесят седьмого года.
Досліджувати долю надгробків ворголівці почали минулого року. З'ясували, старовинні поховання були поруч із Зазірською церквою Успіння Пресвятої Богородиці. На колишнє місце захоронення – церковний погост і перевезли плиту. Саму церкву зруйнували за радянської влади у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому. На її місці збудували сільський клуб. Надгробки ж разом із церковними сходинками та іншим камінням місцеві розібрали задля власних потреб. Могили знищували разом із рештками небіжчиків, розповідає краєзнавиця Інна Кривенко, батько та дідусь якої жили в Зазірках. З жінкою наша знімальна група зустрілася наступного вечора.
Навіть скелети небіжчиків їх дістали з могил. На одному, на, на, значить, на одному небіжчику зберігся мундир, якісь, може, його рештки, і були військові нагороди. Але діти місцеві, вони їх розібрали, бігали по селу і грались. Скільки було поховань історичних, цього вже ніхто не знає.
До побудови кам'яної церкви в Зазірках вже існувала дерев'яна. До сьогодні зберігся документ. В ньому вказано, архімандрит Глухівського Петропавлівського монастиря був присутній при закладанні дерев'яної церкви Успіння Пресвятої Богородиці у тисяча сімсот п'ятдесят сьомому. В якому ж році збудували кам'яну, невідомо. Дослідникам вдалося знайти лише одну її світлину.
Вона дуже маленька, шість на шість сантиметрів. Є фотографія цієї церкви, і глухівчанин Денис Овсянко зробив три де-модель цієї церкви, і ми зараз знаємо, як вона виглядала. Вона виглядала саме так, і шукаємо ще зображення, ще спогади.
Місцеві мешканці ще пам'ятають напівзруйнований кам'яний храм.
Я була десь у першому класі, ходила, як вже розвалена церква була, я ходила туди дивитися.
Я пам'ятаю, що ну, із церкви були двері дуже масивні. Так я знаю, ну ми тоді ж мені розказали, людина собі додому забрала.
Нині фрагменти старовинної споруди, говорить Олександр Мірошниченко, знаходяться по всьому селу.
Ми зберемо повністю всю церкву по, по деталях. Ця річ для а, водовідведення, система водовідведення. Тобто з даху а, стікала вода а, по трубах, щоб не підмивало підмурки самої церкви.
Пам'ятник Миколі Луцевіна протягом шістдесяти трьох років використовувався як відбійник біля сільської дороги. Ще одна плита валялася за кілька метрів. Як з'ясувалося, це надгробок дружини Луцевіна Олени. Жінка пережила чоловіка на кілька місяців.
Про це надгробок взагалі ми не знали. І уявіть собі, щойно от тільки трактор відвіз надгробок на погост церковний, до нас підійшла жіночка з хлопцем і каже, а є ще один такий же самий пам'ятник, і а, ми його вже перегорнули, помили.
Камінь висікли з місцевого пісковика. Важить такий надгробок близько півтони. Покласти плиту Олени Луцевіної вирішили поруч із плитою її чоловіка. А це, ймовірно, надгробок з могили протоієрея Іоанна Нагорного, вважає Олександр Мірошниченко. Порослий мохом пам'ятник роками лежав біля занедбаної церковно-приходської школи. Перенесли та прикопали його разом із плитами подружжя Луцевіних.
По стилю виконання пам'ятник о, підходить о, під тисяча дев'ятсот шостий рік, от, але настільки знищена епітафія, що прочитати майже нереально.
У Зазірках зараз мешкають близько двох сотень людей, говорить Олександр Ланін. Додає, село вмирає. Збудований на місці церкви клуб нині в аварійному стані, з напівзруйнованими стінами та проваленим дахом. Всередині ще можна побачити предмети радянських часів. Напроти будівлі тепер повернуті пам'ятники, біля яких вже ростуть квіти. Їх одразу висадили місцеві. Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Артем Прихода. Новини на Суспільному. Сумщина.